Білорусь наростила військову присутність біля кордону України. Підрозділи сухопутних військ Білорусі були перекинуті максимально близько до кордону Чернігівської області. Що відбувається зараз, яку заяву зробив Лукашенко та що в Україні кажуть про білоруські війська поблизу кордону, розповім уже за мить. З вами новини TSN.ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до новин. Моніторингова група «Білоруський гаюн» зафіксувала військову активність на території Білорусі протягом 23 грудня 5 січня. За даними групи, підрозділ сухопутних військ Білорусі було перекинуто до Столінського, Лельчинського, Мозирського та Гомельського районів. Також там зазначили, що наприкінці грудня з Росії до Білорусі прилітав військово-транспортний російський літак Іл-76. Цю інформацію прокоментував вже керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Він запевнив, що станом на зараз загрози вторгнення регулярних військ Білорусі немає.
Інформація окремих пабліків про нарощення військ Білорусі по той бік кордону не означає створення ударних угруповань і підготовку до наступальних дій. Сили оборони України повністю контролюють ситуацію в прикордонні.
Нагадаємо, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що хтось, цитую, дає команду президенту України Володимиру Зеленському втягнути Білорусь у війну.
Чому Володя Зеленський так поводиться? Ми ж нормально з ним були, у добрих стосунках. І моя маленька сім'я також. Чого йому не вистачає? Йому дають команду. Чи потрібно всіляко робити все, щоб втягнути країну у війну?
Лукашенко наголосив, що, цитую, робитиме все, аби в країні зберегти мир. Адже, за його словами, якщо Білорусь втягнуть у війну, то вона може й не витримати як держава.
Якщо нас втягнуть у війну, це важка ситуація. Ми можемо не витримати як держава. Тому я роблю все терпляче, наполегливо, як Господь нас і церква вчать. Робимо свою справу. Час усе відбудує. Час дасть усім оцінку. Але нам треба вистояти. Нехай кажуть, що в нас тут диктатура, ще щось. Слухайте, краще така диктатура, як у Білорусі, ніж така демократія, як в Україні.
Раніше президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману розповів, що в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Лукашенко вибачився за ракети, випущені з території Білорусі. За словами Зеленського, Лукашенко навіть пропонував вдарити по Мозирському НПЗ в Білорусі на початку повномасштабного вторгнення.
Він сказав, що це не я, це Путін запускав ракети з моєї території. Це його слова, у мене є свідки. Він вибачився, сказав: «Повір, Володя, це не я, я йому сказав, не треба, це було без мене».
Згодом речниця Лукашенка Наталя Ейсмонт підтвердила, що в перші дні повномасштабного російського вторгнення в Україну відбулася розмова Лукашенка з Володимиром Зеленським, але заперечила інформацію, що білоруський правитель нібито вибачався. За її словами, немає за що вибачатися. Насправді Лукашенко прекрасно знав, на що йшов, коли фактично надав територію своєї країни як плацдарм для нападу на Україну.
Тому стверджувати, що Лукашенко просто собі така жертва обставин, що він нічого не міг зробити, це, м'яко кажучи, перебільшення. Керівництво Білорусі підтримало агресію Росії проти України та дозволило використовувати військову інфраструктуру та повітряний простір для вторгнення російської армії та обстрілів мирних українських міст, у результаті яких загинули десятки тисяч українських мирних жителів. Нападу на Київ з білоруської території передували масштабні військові навчання. На півдні Білорусі з'явилися російські війська. За даними військових експертів, близько 30 тисяч. 16 лютого 2022 року, за 8 днів до початку війни, тодішній міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей скликав спеціальну прес-конференцію, на якій впевнено заявив, що не залишиться жодного російського солдата, жодної одиниці техніки у Білорусі після навчань. Тобто він озвучив офіційну позицію Мінська. Але, як ми знаємо, все було інакше. Після початку повномасштабного вторгнення Україна закрила кордони з Білоруссю, припинила торгівлю і почала зміцнювати свій кордон на білоруському напрямку, щоб унеможливити наступ російських військ з білоруської території. Спогади Зеленського про розмову з Лукашенком у перші дні російського вторгнення останньому явно неприємні. Перш за все, вони свідчать про втрату Білоруссю військового суверенітету. Виявляється, президент РФ і російські генерали не питають у Лукашенка дозволу на використання території Білорусі у війні. Ці виправдання Лукашенка не знімають з нього відповідальності та тавра співагресора. Така заява Зеленського про виправдання найближчого союзника Москви, як неодноразово заявляв сам Путін, навряд чи сподобалися самому російському диктатору. Ну і Лукашенко одразу ж почав шукати, як вкотре зіскочити та не впасти в очах російського керманича. Ну а радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву Франак Вячорка в інтерв'ю Радіо НВ пояснив, що це насамперед сигнал для Кремля, для Росії, мовляв, ні, Володимире Володимировичу, не подумайте, ми з Зеленським ні про що таке не говорили. Ми твердо вірили в цю священну війну і напад на Україну. Звісно ж, варто нагадати і про те, що 26 січня 2025 року відбудуться президентські вибори Республіки Білорусь. Це будуть сьомі вибори президента в історії країни. І Лукашенко може стати політиком, який набуде статусу довічного першого президента. Напередодні оголошення дати голосування посол Росії в Білорусі Борис Гризлов заявив, що російська сторона допоможе Мінську у разі спроб дестабілізації під час виборів, якщо Білорусь звернеться за такою допомогою. Російський посол також повідомив, що зараз сторони готуються підписати двосторонню угоду про гарантії безпеки та оновлену концепцію безпеки союзної держави. За словами Бориса Гризлова, угода містить положення, пов'язані з розміщенням російської тактичної ядерної зброї в Білорусі, яка, цитую, є ефективним військовим інструментом для стримування можливих актів агресії, а також попередження намірів здійснити провокації на західному фланзі союзної держави. Білоруська опозиційна політична діячка Світлана Тихановська назвала майбутнє голосування фальсифікацією. Цитую, Лукашенко Назвав дату свого переобрання 26 січня. Це бутафорія без реального виборчого процесу, який проходить в атмосфері терору. Альтернативні кандидати та спостерігачі не допускаються. А як ви думаєте, чи можуть Путін і Лукашенко влаштувати якісь провокації на українському кордоні? Напишіть нам у коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал та залишайтеся з нами, щоб не пропустити головне. А у мене наразі все. І я вам кажу до зустрічі.